У Рівному знову вбили дитину. 11-річну Катерину знайшли задушеною у підвалі новобудови на мікрорайоні Ювілейний. Вона зникла у п'ятницю ввечері. Повернувшись зі школи, дівчинка пішла гуляти. Коли ж вона не повернулась додому, її почали шукати. Спершу батьки та сусіди, а згодом і працівники міліції.
В одній із новобудов міста Рівне в підвальному приміщенні було знайдено тіло зниклої дитини з ознаками насильницької смерті. За даним фактом негайно була порушена кримінальна справа за фактом умисного вбивства малолітньої дитини за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Розпочалося її розслідування.
Катерина навчалася у п'ятому класі восьмої рівненської школи. Звістка про вбивство школярки шокувала весь навчальний заклад. Тут і досі не можуть повірити, що старанної та щирої Катрусі більше немає.
Вона прийшла додому з школи ще близько десь орієнтовно, близько сьомої пішла гуляти. Дитина пішла зі школи, її ще о шостій, навіть близько сьомої. Бачили і вчителі школи, бачили люди того будинку. Була дуже такою комунікабельною ученицею. Згадки про неї вчителів залишилися як найкращими. Любила життя.
Правоохоронці стверджують, що вже затримали вбивцю. Підозрюваний – 17-річний юнак, який проживав у тому ж будинку, що й загибла.
На даний час винна особа затримана по підозрі вчинення цього злочину, дала показання щодо обставин його вчинення. На даний час призначені необхідні експертизи і проводиться подальше розслідування.
За збігом обставин, затриманий юнак перші роки навчався у тій же школі, що і його жертва. Пізніше він змінив навчальний заклад, та тут його пам'ятають і досі.
Ну, дуже слабенький вчився, ну, він був, слабенько вчився, але він був тихенький, спокійний, він не порушував поведінку, він ні з ким не бився.
Ну і сестра, я казала, закінчила нашу школу.
Такого не було. Не можу такого просто сказати.
Дідо на школу. Угу.
А що пізніше трапилося, як підріс? Це ж життя, хто його знає.
Ну ясно. Тобто він що десь,
Ну, я, наприклад, особисто просто аж диву даюся, не можу в це повірити, що це він, да.
що це міг бути він.
Наскільки, але він просто був малий, я його знала малим. Як він подорослішав, я ж не знаю, який він став.
Новобудову, на якій знайшли тіло дівчинки, охороняють. Втім, як сюди потрапив підозрюваний та ще й з дівчинкою, невідомо. Охорона від коментарів відмовляється.
Їдьте в міліцію, і там вам все скажуть. Є міліція, будь ласка.
Катрусю сьогодні поховали. Вона стала третьою дитиною, яку вбили у Рівному за останній рік. У міліції ці злочини між собою не пов'язують, запевняючи, що вбивства дітей скоїли різні люди.